Дуже важко. Влада, почуй нас, владо, почуйте нас. Ви знаєте, як це зробити. Ви знаєте, на сторінці моїй у Фейсбук я отакий вислів написала, і мені задав питання, ну, мабуть, бот, може, проплачений хтось, вони ж працюють теж з нами разом. Як ви собі уявляєте, як влада має зупинити війну? А я собі уявляю і знаю. Вона як розпочала, так нехай зупинить. Вистачить, вистачить смертей. Вистачить. Це молоді люди гинуть. А знаєте, як зупинити? Боріться за зброю. Де ж та вся зброя, владо? Де? Де хаймерси? Де джевеліни? Ми на початку війни пісні співали за них. Де вони зараз? Чого світ мовчить? Чого? Страшно? Боїтеся, щоб москаль не виграв війну? Так не бійтеся, ви розпочали, закінчуйте. Хватить нам мовчати. Ми довго мовчали. Вистачить мовчати. Це страшно? Ні, мені не страшно. Я думаю, що і вам кожній вже не страшно. Коли привозять дитину, збирають по кусках і привозять бодай щось в тій труні, а мама хоронить і думає, та напевне моя таки дитина. Люди, та ми вільна незалежна Україна, та як ми будемо мовчати, то які ми будемо вільною незалежною Україною? Та ми маємо кричати у всі дзвони: віддайте хлопців, віддайте мотивованих хлопців, найсильніших дітей. Вони стояли в гарнізон Маріуполя, стояв там і взяв на себе самий найстрашніший бій, перший, самий сильніший. Дайте зброю. А знаєте, скажу для чого дайте, вже дайте, щоб наші війська пішли вперед і взяли в полон тих, ким дорожить москаль. Тоді вони поміняють.